Так, друзі, дивимося, який план Путіна по Україні на 14 червня. Давайте глянемо. Дав він певну прес-конференцію. Дивіться, два питання подивився. Чи бажає Путін знову піти на Київ? І коли це відбудеться, я сьогодні, 14 червня, подивився, можете глянути на Ютубі, на ТікТокі. Санітарна зона від Путіна. Також можете глянути на Ютубі, на ТікТокі, що він заявив своїм цим зустріч зі своїми кореспондентами. Також я дав відео, подивіться, що він має на увазі і на чому в 14 червня сконцентровані його думки і дії, як головнокомандувача Росії, те, що йде. І зараз показують, що санітарна зона мається на увазі те, що він буде кидати бомби по цим територіям, які близько знаходяться до кордону Росії. Оце мається на увазі, він буде створювати санітарну зону, тобто винищувати. Похід на Київ я також сказав. Подивитись, похід на Київ — це більше як зайти і підірвати Київську дамбу, бажання таке є. От. І який план Путіна безпосередньо, які ще доповнюючі дії, давайте глянемо на 14 червня. Більше все ж таки йшло на захист, але давайте глянемо, що в нього в голові на 14 червня, що він має на увазі, в цілому, які плани. Давайте глянемо, тому що тут ситуація, знаєте, така. Ну, зараз Україна тисне. Україна тисне, Росію контрнаступом іде ці моменти. І домовляння з Зеленським не відбулося, коли він розраховував через Каховську ГЕС домовлятися. Зараз він вже домовляння це не відбувається і показує, зараз він намагається певні дії робити. Тепер дивимося, які в нього плани на 14 червня, розбір. Значить, що в основі лежить? В основі лежить темна дорога, поскладення, закриття долі, позбавлення старого і пошкодження. Все, що я вам доповідав раніше, ще неділю назад я вам казав, темна дорога, Україна поскладнює становище Росії, тобто її стан в Україні, поскладнює, контрнаступом і так далі. Зараз його певна думка і всі думки сконцентровані на цьому. Це вже ми дивимося і знаємо ці новини, все це ми бачимо. Далі показує закриття долі. Тобто руна закриття долі — це з одного боку руна світить на те, що я казав, що Путін хоче вийти і знищити землі України, щоб перевертити їх в пустелю. Це закриття долі, це коли людина помирає, закриття долі. Це коли неможливо в Україні ніяким чином жити. Це він бажає. З іншого боку, це ж сама руна світить на те, що йому потрібно виходити, полишати ці землі. І тут показує закриття долі, це відступ Росії безпосередньо, що вона відступається. Також я про це казав, що в червні місяці, подивіться, по Росії, я дивився розбір, закріплений в шапці Тіктоку, по тому, якщо буде, які події будуть в Росії, що Росія повинна в червні місяці відходити і тікати. Отут ситуація йдеться. Далі показується, позбавитись від старого, тобто він повинен позбавитися від своєї думки, що все добре. А він знову виходить на конференцію і розповідає своїм своїм людям каже, що все добре, нічого не переймайтеся, там йшла руна творчості, тобто нічого не бійтеся, все добре. А показують, позбався від старого, тобто він розуміє, що зараз вже не просто ці балачки, знаєте, Росія буде на фронті програвати, а він буде сидіти, розказувати, що все добре, і коли вже до нього <laughs> прийдуть, знаєте, в кабінет, він буде розказувати, що все добре. Тобто він зараз тут неадекватно поступає, розумієте? Показує, що позбавлення від старого, тобто позбався від тих ситуацій, які ти кажеш. Тобто зараз іде момент також вихіду, знову ця руна показує на вихід російських військ. І далі показують руна пошкодження, що вони не просто будуть виходити, а будуть максимально пошкоджувати те, що я казав неділю назад. Що Путін буде відходити і пошкоджувати, відходити і пошкоджувати. Зірвали Київську, ой, Каховську ГЕС. Я сказав, що будуть відходити і ще будуть там дамби, це тільки початок. Дві потім ще підірвали на Запорізькому, Донецькому напрямку, підірвали ще дві дамби. Оце зараз показують знову ж таки пошкодження. Бажання пошкодити, щось зробити, це, знаєте, якщо втрати певні, тобто нанести. Тому тут в основі лежить те, що проблеми український наступ і контрнаступ створює, далі показують закриття долі, що йому потрібно виходити, і зараз він розуміє, що він хоче відходити і нашкодити, щоб всі землі були непридатні, перетворити в пустелю, немов забрали, от забирайте, але вже воно непридатне для того, щоб його використовувати, землі українські. Далі показують позбавлення від старої ситуації, скинути зі своїх плечей цю ситуацію, і показують пошкодження, тобто вже наративи, які в нього працюють, вони вже не підходять. Росіяни бачать, що контрнаступ іде і території українські звільняються. Тут уже, знаєте, як не поспориш, що називається. Що приховує Путін? Приховує Україну, те, що він зараз думає про Україну, про українців, очікує певних дій з боку України і показує старе партнерство. Тобто він зараз дивиться на дії України і аналізує. От все, що я дивився сьогоднішній, 14 червня, що Путін робить, він просто аналізує контрнаступ, аналізує, думає, як що з цим зробити. І тут так само він приховує, що Україна зараз не здається, все зараз на боці України. Вони очікували контрнаступ, і ось він розпочався в певних діях, в певному проявленні. Знову ж таки, я кажу, це не тотальний контрнаступ, це тільки його початок. Дивилися ми декілька днів назад. І ось показує ситуація повернення старої ситуації. Тобто він бажає, знову ж таки, не втрачати землі, які він захопив, а максимально їх залишити і показати, що контрнаступ ваш нічого не означає. Оце його бажання, як всередині, те, що він приховує. Показати, що Росія настільки міцна, що там якась Україна зібралась на якийсь контрнаступ, це, знаєте, це нічого не пояснює. От що він хоче, це його приховане, але він зараз його аналізує максимально 14 червня, всі думки на аналіз контрнаступу. Тому якщо українська армія мене слухає, то можете десь його перехитрити тим, щоб не показати дійсно, подати, знаєте, певні дії за справжні, а насправді використати його ж тактику проти нього. Тобто, щоб його аналіз був завідомо невірний, розумієте? Щоб він аналізував, казав, ага, вони так працюють, ми, значить, по-другому будемо працювати, якось навпаки.
А Україна завідомо зробила такий, знаєте, троянський кінь. І потім вже піймати на цих думках Путіна, тому що він тут сам аналізує, і все, що відбувається, це його дії. Все, що він каже, там Каховську ГЕС хтось підірвав, невідомо хто, це якийсь там генерал або ще якийсь, це все його, з його подачі, це все з його руки. На сьогоднішній день показують те, до чого, що втрачено на цьому шляху Путіним, показують розмови втрачені, про нього вже ніхто не розмовляє, і вже про війну в Росії ніхто не хоче розмовляти. І показують про нього вже як авторитет, а він все ж таки втратив людську довіру, це більше йде, як він сам відчуває в собі, тому що все ж таки певні повагу він після Каховської ГЕС повернув до себе. Я дивився розбір, психологічний портрет, подивіться, є тут на Ютубі, на Тіктокі. Дивилися ми раніше. Він певну повагу повернув, але зараз показують, що люди про нього, він сам знає, що вже його авторитет падає. І показують дальній крюк, тому що контрнаступ затягнувся. Не контрнаступ, а спецоперація російська оця затягнулася по часу. І показують, що він втрачає, бо вже його бачать, що він не спроможний нічого зробити. Втрачає він авторитет. Це те, що втрачено на цьому шляху. І показують, що довго по часу йшло ось дальній крюк. Тобто вже вас ганяють, як зайців по Україні, розумієте, росіян? З одного в бік в другий. Вони то там дирки латають, то там дірки латають. І бігають то туди, то сюди. І вже ви не здатні ні на що. Це показують, розумієте? І по результату показують те, до чого він хоче скинути зі своїх плечей. Він хоче зараз ситуацію по контрнаступу українському якось змінити, кудись переклинити, кудись як сказати, переключити. Тому що все, що йде, зараз все проти нього. І все йде вкрай погано для Путіна. Контрнаступ зараз, він тільки набирає оберти, але якщо так далі відбудеться, то все. Буде проблеми. Тому зараз знову очікуйте трагедій від Путіна, санітарної зони, які він хоче ракети кидати по цим містам, які біля кордону. Очікуйте певних дій і бажань його щось змінити, але все ж таки це все для того, щоб втримати території, які були раніше захоплені. Оце, друзі, його думки на 14 червня. Далі йде мудрість, пустота, те, що зерно, що на майбутнє, як я завжди кажу, те, що майбутнє ще не проявлено. Показують мудрість, пустота і показують взаємодію. Показують, що Зеленський як був, так і залишається мудрою людиною в прояві певному своєму показують. Пустота від нього, тобто він не йде ні на які перемовини. Це те, що очікує Путін після Каховської ГЕС він очікував і зараз очікує. Путін очікує, що Зеленський. Але Зеленський пішов у контрнаступ. Зеленський сказав, що ми будемо працювати. І далі показує, що знов-таки Путін буде намагатися відтягнути час, відтермінувати конкретно оцими балачками, давайте домовлятися, знову піднімуть питання балачок, от ми там по Білорусі там ядерну зброю завезли, ще якісь моменти придумають, ще якісь, давайте відтягнемо по часу, щоб знову щось підготувати і напакостити Україні і втриматися, як ото я ж казав вже давно, що Росія як отой кіт поганий, який вцепився в диван, і його намагається викинути, а він А він чіпляється за все, що можна. Оце він буде намагатися і пакостить при цьому, щоб втриматися, кусати зубами, розумієте, за руки, десь підривати щось, і дамби, і так далі. Оце все відбувається. А Зеленський не виходить на діалог і не вийде до нього на діалог. І домовлятися ні про що не буде, поки пустота від Зеленського, ніяких діалогів не відбувається, і тотальне знищення Путіна. Тому він це знає, зараз оце буде, дивіться, просто варіантів може бути безліч, але основне це він втриматись хоче.